Якою сьогодні ви бачите ситуацію у Славутичі з постачанням населенню питної води?
Слава Богу, у нас цієї проблеми, знову ж таки постукаю, немає. У нас прекрасна вода із 200-метрової глибини, у нас скважини, у нас очисні споруди, очисні водяні споруди, тому що трошки більше заліза, і ці споруди ефективно працюють, тому у нас на сьогодні з урахуванням усіх це поточні проблеми кожного дня.
Нові труби. У вас рвуть труби чи нові труби стоять?
Ні, ну ми величезну роботу провели за ці 10 років по заміні труб, причому і тепло, особливо теплопостачання, це попередньо ізольовані труби, і ми продовжуємо цю роботу. А звісно, що ми просто готові до того, що коли буде порив, то комунальні служби Славутича працюють, і от ми цю частинку сезону, слава Богу, пройшли. Було кілька поривів, і дуже своєчасно все. І останній порив при температурі 20 градусів був, причому з одного будинку навіть зливали воду, але це робили до цього всі готові, все під контролем, дуже швидко все це робити. Сьогодні проводиться наладка.
Отже, повітря у Славутичі ви сьогодні вже не опалюєте, так?
Ні, ні, опалюємо, тому що ще великі кошти треба для того, щоб завершити. Ми от по будинкам дуже багато зроблено, але є будинки, які є такими прикладом, як приклад слугують, вони повністю зроблені для того, щоб ми бачили, відслідковували. Але дуже багато робити по об'єктам соціальної сфери, санації об'єктів освіти. Ми стараємося це робити, але наших ресурсів не вистачає. Ми приймаємо участь в різних конкурсах, в тому числі Кіотського протоколу. Але є відомий комітет, ви знаєте, Національна агенція енергозбереження, міністерство наше регіональне є, але на превеликий жаль, їхньої ось такої пробивної сили не відчувається. Тут різні є джерела, я вам говорив про них, є європейські, є світові, є приватні на якихось умовах більш-менш сприятливих для гарантом виступати.
Ну,
І звісно, що це повинні бути державні програми, ну хоча б розпочати ось в цьому році із тих же невеличких 10 мільярдів, які віддадуть себе обов'язково за рік-два повернуться.
а скільки у вас відсотків уже попередньо ізольованих труб?
Ну, я не готовий сказати, скільки це відсотків, тому що це не йдеться про ось таку системну роботу, що оця дільниця, незважаючи на те, що там пориву немає, але вона змінюється.
Ну,
Ні, ми вивчаємо цю ситуацію.
Половина міста вже є?
Підготовка, ні. Я думаю, що десь до третини ми доходимо.
Ні, ні. До третини, да?
Да.
Ну, це якісний показник.
І це суттєво. І підготовка до опалювального сезону йде принципово, принципово системно і без брехні. Тиск той, який потрібен, і там, де є тільки проблемки, ми зразу дивимося і стараємося цю ділянку виправити. Дуже величезну роботу ми проводимо щодо цього.
Добре, а наскільки прозоро міська рада Славутича формує тарифи на послуги ЖКХ?
Абсолютно. Ту систему, яку ми проходили тарифів, це я не знаю ще в якій країні Європейського Союзу це все було. Це повна відкритість.
У вас немає фірмочок, посередників, немає?
Не тільки відкритість, не тільки відкритість, а ще і в тарифній політиці. От коли ми проводили реформу, ці базові тарифи, приймали участь соціально активні славутичани, причому із спеціальністю, у нас прекрасні пенсіонери, розумні, які пройшли шлях, в тому числі і на Чорнобильській атомній електростанції. І ми є громадська організація профспілки ветеранів Чорнобильської атомної електростанції.
Тобто це
Ми працюємо, і вони приймають участь в перевірках. Є громадська рада з розвитку міста, яка засідає кожного понеділка. Кожен понеділок у нас Майдан. Кожен понеділок у нас Майдан. І це дає змогу, можливість людям безпосередньо приймати участь в формуванні не тільки тарифної, а всієї політики в місті, а владі дає можливість чути людей і ще і розуміти підконтрольність свою територіальній громаді.
Поступово останні роки в Україні створюється ринок монополістів з постачання житлово-комунальних послуг. От як ви до цього відноситесь?
Негативно до всього монополізму,
Чим це може закінчитися для малих, середніх міст?
до всього монополізму негативно, але треба розуміти специфіку комунальної сфери. І абсолютно чітко потрібно розуміти, що можуть бути природні монополії по тому ж постачанню. І антимонопольне законодавство. Ми успішно співпрацюємо з антимонопольним комітетом, причому на високому рівні толерантності і співпраці. Тому антимонопольне законодавство дозволяє сьогодні регулювати, приймати в цьому участь, перевіряти щодо монополізації тієї чи іншої послуги. Але це все, звісно, що адміністративно і штучно. Краще всього, щоб все-таки в усьому процесі, в сфері житлово-комунального господарства працювала, було конкурентне середовище.
Заключення прямих договорів з постачальниками житлово-комунальних послуг – це добре чи погано?
Дивлячись, де це буде. Ну, от у нас система єдиного замовника, житлово-комунальний центр бере на себе повністю всю договорну кампанію, проводить. Це комунальне підприємство єдиного замовника без господарської діяльності бере на себе відповідальність за заключення договорів від населення і отримує ці повноваження, і потім вона, ШКЦ заключає договір з поставщиками послуг, які і поставляють послуг. І це дає змогу і контролювати, причому подвійний контроль. Запроваджена система якості ISO 9001 2008, і ця система, вона на сьогоднішній день реально працює з подвійним контролем послуг населення, ШКЦ і постачальників.
У столиці. У столиці це треба робити?
Да, це дуже складно, на мій погляд. Потрібен системний підхід. Тобто в столиці треба визначити, перш за все, на мій погляд, створити стратегічну організаційну систему надання комунальних послуг. І тоді можна вже подивитися, де що краще буде працювати.
Ваше ставлення до практики зняття міських голів з посад більшістю фракцій у міськрадах. Отже, мера обирає більша кількість населення, а знімає якась там купка депутатів.
Так, абсолютно.
Якщо він там десь щось не так подивився, якесь рішення не те прийняв. І...
Ну, що я вам хочу сказати, якщо ще не так подивився, ще півбіди. Мери сьогодні досвідчені, вони проходять школу, вони отримують сучасну освіту, вони навчаються в Національній академії при президентові України, вони навчаються в Академії муніципального управління, закінчуючи і отримуючи сертифікати і, саме головне, знання міжнародного рівня, міжнародних кращих стандартів. Але не в погляді, а в тому, що дві проблемки є. Перше, це те, що завжди є протиріччя між, і повинно бути це протиріччя, воно тільки повинно вирішуватись об'єктивно між виконавчою структурою, виконавчими органами того ж місцевого самоврядування і представницькими органами. Представницькому органу завжди треба задовольняти, угоджати населенню і як більше робити. А в цих немає ресурсів. Це перше протиріччя. І друге, це особистосні інтереси. На сьогодні ми переживаємо період первісного накопичення капіталу, страшний період, економічний період, який був описаний Марксом в «Капіталі» відомому. І, як не дивно, скільки років проходить, сотні років, а воно все залишається так, як було описано. Тому інтереси, які над інтересами територіальної громади, вони теж створюють протиріччя. Як це протиріччя повинно вирішуватись? Ви абсолютно праві. Перше, якщо є якісь протиріччя між депутатами і міським головою, то одна третина або половина депутатів можуть звернутись і винести це питання з відповідним рішенням міської ради, але половина, не менше половини голосів, на референдум. І звісно, що треба проводити місцевий референдум. Місцевий референдум – це не складно. З урахуванням електронного врядування ми повинні частіше, дуже часто використовувати цей механізм. Ми повинні дійти до нього. На превеликий жаль, ще закону про місцевий референдум немає. І проводиться референдум, але умова там повинна бути записана. Якщо населення, територіальна громада довіряє міському голові, тоді міська рада йде у відставку і проводяться вибори.
Депутатів міської ради. Якщо мер не отримує вотуму довіри, він іде, і проводяться додаткові вибори міського голови, мера, міського, сільського, селищного голови. І не треба цього боятися. Ця система, яка дуже багато дасть. І ще одненьке, але паралельно треба перейти на два тури виборів, тому що в один тур приходять мери, які мають довіру 10-15%. Цей мер нічого не зможе зробити не з повним контрольним пакетом в міській раді, не без цього контрольного пакету. Тому тут, незважаючи на те, що великі економісти і фінансисти переконують, що це дорого, я на це відповідаю, що набагато дорожче мати недосконалі системи управління, як на рівні держави, так і на рівні органів місцевого самоврядування.
Отже, зараз що робити? Понад 30 малих та середніх міст залишились зараз без мерів.
Так.
Що робити?
Ну, те, що я кажу, але дуже це прикрі всі процеси, але я вам хочу сказати, що йде і процес формування справжніх територіальних громад. Люди починають із людей ставати громадянами своєї територіальної громади і своєї країни. На превеликий жаль, ми повинні цей процес пройти. Інша справа, як довго? Якщо не треба так довго, тому що є приклади тієї ж Польщі. У нас з Польщею дуже багато спільного. Є європейські інституції, які залюбки допомагають розробці будь-яких моделей. Тому президенту Віктору Федоровичу треба при усій ситуації, я розумію, яка це ситуація, а підписувати указ, затверджувати концепцію і рухати Україну далі.